Вітання всім від Kozak_harps. Давно не бачились і не чулись. Хочу записати відео, не знаю, наскільки воно займе часу. Є бажання поговорити, а скоріше такий монолог виговоритися і надати інформацію тим людям, які за мною слідкують. Можливо, ті, хто ще не знають мене, от і познайомимося і поговоримо про різні питання. Хочу підняти в цьому відео питання замовлень інструментів у мене, питання вартості інструментів, питання служба в ЗСУ і творчість, потім питання мовне і мою позицію до цього я хочу затронути, зачепити. І, можливо, ще якісь питання поточні зараз я буду пригадувати в процесі. Це так спонтанне відео, просто мені хочеться звернутися до вас, можливо, хто подивиться і зробить свої висновки, щоб зайвий раз мені, можливо, і не писати, і не звертатись до мене, і щоб ці, скажімо, питання не виникали в процесі нашого подальшого спілкування. Почнемо з дримби. Роблю я такі дримби час від часу, зараз все рідше і рідше. Чому? Тому що оця форма трішки забирає вільного часу у мене, а буває і не трішки. От, я вже 3 роки і вже четвертий рік на службі в ЗСУ. З перших днів доброволець, досі не був офіційно у відпустці, виключно використовую там можливість якісь вихідні дні, які у мене бувають. Не як у всіх військових, на жаль, не у всіх бувають, але у деяких вже бувають. Ну, плюс по здоров'ю питань багато виникло, і за всю службу місяців 5-6 провів по лікарнях в загальному. Ну, багато хто це не знає, я не сильно це розповсюджував, але є питання. Ну, то таке. З приводу дримби замовлень. Значить так, мені пишуть люди, Відразу кажуть, скільки коштує, де придбати. Бажано такі питання мені не ставити. Я майстер-виробник, роблю виключно на замовлення. Мої інструменти ви не зустрінете ні в магазинах, ні в яких лавках езотеричних. Можливо, хтось захоче свій інструмент реалізувати, перепродати, тому що знайшов щось краще, чи йому потрібні кошти, то це, можливо, ви десь і зустрінете. Хтось буде, ну, віддавати свій власний. Так, щоб ви десь зайдете на якийсь майданчик торговий, побачите Kozak_harps і там цінник буде, то, скоріш за все, ви це не знайдете і не побачите. Про замовлення. Багато бажаючих, багато кому я відмовляю, тому що у мене майже не залишається вільного часу на себе і ще дримби робити. Плюс зараз у мене з матеріальною частиною, ну тобто матеріали на виготовлення інструментів трішки просіли, тому що все, що було замовлено, то до війни, під час, частково, зараз часу менше їздити по виробництвам, домовлятися. Тому воно трішки призупинилося у мене. От. З приводу ціноутворення, от якраз і хочу сказати, що зараз буду підіймати ціну, вартість, не ціну, ціни в магазинах, вартість інструменту, ну, тому що все ж таки я розмінюю своє власне життя на виготовлення інструменту, свій власний життєвий час. Я переглянув, скільки я часу на це витрачаю, скільки коштів йде на матеріальну частину. Ну, матеріальна частина менша, ніж час мого життя. Тому ціна буде піднята з квітня. Хто чекав давно, якого там відправляв через 2 місяці, напишіть через місяць. Можливо, для вас ще зроблю по старій ціні, але коли це буде, не можу сказати. Ось, з цим поговорили з приводу ціноутворення. З приводу людей, які мені пишуть мовою окупанта, ну, тобто кацапською. Якщо ви будете мені писати повідомлення цією проклятою мовою, язиком, я, скоріш за все, вас проігнорую. Це в кращому випадку. В гіршому випадку, якщо буде продовжено, будете просто банально заблоковані. Ті, хто будуть мені писати спочатку російською, росіянською, кацапянською, Ігнор — це 100%, якщо вони переходять на українську і мені пишуть українською, але я така людина, що я особисто, коли приймаю замовлення, я заходжу на сторінку до тої людини, яка мені написала. І я буду бачити, що її пости, якісь там відео будуть викладені, чи опис буде під відео мовою ворожою, я просто буду видаляти із друзів, скоріш за все, і ми не будемо спілкуватися. У мене ви не замовите інструмент, тому що якщо ви мені написали українською, а самі продовжуєте толерувати цю огидну мову, то, перепрошую, мені таки не подобається. Тобто для мене ви типу прогнулися, от ми так, а для держави ви не хочете нічого робити. Моя позиція чітка і тверда. Хай я не буду нічого втрачати клієнтів, як там хтось каже, клієнти. Для мене нема клієнтів, до мене звертаються люди, які хочуть взаємодіяти з чарівними інструментами, з дримбами. Тому клієнти хай залишаються десь в магазинах, там, в бізнес-центрах і в інших сферах послуг. Я майстер-виробник, і у мене свій підхід, свої правила, свої погляди і своя громадська позиція. Чомусь у багатьох її нема. Але є і порядні добрі люди, які все ж таки підтримують і мене, підтримують мою діяльність, і я радий, що вони трапляються в моєму житті. Тому це буде такий фільтр. Все я не толерую і не хочу чути і в своєму оточенні бачити людей, які досі послуговуються росіянською мовою. Хай вони зі своїм пуйлом і розмовляють цією мовою. Цією мовою вбивають українців нещадно, і всі віки до цього це відбувалося. Я був теж свого часу дуже недолугим в цьому питанні і не розумів, яка різниця. Я усвідомив, зрозумів свої помилки, і я більше не хочу повертатися в цей бруд. Тому ось така позиція. Тому не намагайтеся хитрувати, мені писати українською, а самі сторіночки ведете кацапською. Краще не пишіть мені. Мені не треба покупці, клієнти. Хай у мене буде 3 людини на рік, які до мене звернуться. Я для них зроблю якісний, чудовий інструмент, і ми з ними будемо дружити, спілкуватися і далі просувати українське в Україні і по всьому світу. Ось така моя позиція. Так, до якихось ще питань, мовне питання підняли. По ціноутворенню так, по службі нібито теж вже майже на 10 хвилин набалакав. Не знаю, чи ви будете дивитись до кінця.
Чи не будете, це вже ваш вибір, але мені хотілося виговоритися. Так, ну напевно, на цьому все. Більше нічого не можу пригадати. Тому з вами був на зв'язку Kozak_harps. Радий, що ви в мене є, і хай все буде дримба.